Розказуйте, скільки вам років і де?
83 роки.
83 роки. Де ви живете?
Та он же сквозной 13Б.
Город який це? Город який це?
Купянск.
В Куп'янській.
Купянск.
І що ви? Оце, ну, виїжджати так, я, ну, розумію, що не плануєте, да?
Никуда не поеду. Я прожил здесь, у меня 5 квартир было в Купянске.
Ага.
І то, що ракета до вас попала, вас теж не смущає це, да?
Да ракета, я ж только вы на улице, а то там балкон закрывали, и ракета влетела. А что ж теперь сделаешь?
Незламний у нас народ, тому що прилетіло, не прилетіло, нікуди зі своєї домівки не поїду, каже Павло Іванович, ми з ним щойно познайомилися. Інтересний дядько, дай Бог кожному в такі роки себе так почувати. А їхати ні, їхати ні, ні, ні. Ну, що таке?
Так ты с кем поедешь?